Табір. Вони, за їх словами, таке відбувається час від часу. Тобто раз на рік стандартна схема, що приходять в штатському одязі працівники міліції, деякі з них одягнені у форму. Вони можуть розпізнати їх, тому що коли і час від часу вони мають спілкування з представниками органів внутрішніх справ, тобто вони їх ідентифікують, що це є міліціонери. І вони таким чином очищують територію шляхом спалення палаток, в яких проживають роми, знищуючи їх майно. Якщо роми починають чинити якийсь супротив, як було півтора року тому, з їх слів, їх просто вивезли на трасу в напрямку Бориспіль. І висадили там, сказали, назад не повертайтеся, повернетеся, буде гірше. Тобто вони гарно їх навчають, уроки якби дають такі доступні, прості, висловлювання досить таки однозначні. Тому той зараз табір, який перебуває на Березняках, він не в тій кількості, в якій був ще всього-навсього 2 місяці тому. Повернулися не всі, ризикнули повернутися тільки близько десятка осіб, які зазнали спалення 30 травня і ризикнули звернутися, можливо, навіть вперше до громадської організації, саме Української Гельсінської спілки з прав людини. Троє із них звернулися із заявами про те, що 30 травня в день близько 12 години більше десятка осіб, чоловіків, деякі, половину з них було одягнені в штатському, половину було одягнені в формі, один із них був дільничний, якого вони знали прекрасно, який їх неодноразово попереджав, щоб вони звідти виїжджали. Прийшли і почали їх виштовхувати із палаток, змушували чоловіків роздягнутися до поясу, вистроїли їх в ряд і фотографували на мобільні телефони, посміхаючись, жартуючи над ними. Жінок почали оглядати, дивитися, в чому вони одягнені, переглядати їхні прикраси, що на них перебувають на вухах, сережки. Певно, вони їх не вразили, тобто вони їх не забрали, нічого, просто це було оглядано, їх більше цікавило те, щоб їх можна було сфотографувати, вони це все знімали і фотографували на свої мобільні телефони. Коли Дехто почав висловлювати якісь свої занепокоєння, що відбувається, в чому справа. Все-таки один із них заявив, що у нас євро тут, є наказ все почистити. Вас тут не повинно бути, у вас є один день. От, але один день це для того, щоб вас взагалі не було на території Києва. А для того, щоб вас звільнити це місце, у вас є ще менше часу. Це все відбувалося в грубій формі. Їх просто кого встигли виштовхнути з палати, кого ні. Одна людина, до речі, який заснув чоловік, втомлений після роботи, його самі ж роми врятували, коли дані працівники, зараз можемо тільки припустити, що це були працівники органів внутрішніх справ, тому що вони були в формі міліцейській. І вони почали підпалювати ці палатки. Так роми цього чоловіка, вони його просто витягнули з палатки. Якби вони його таким чином звідти не витягнули, ми мали би зараз досить таки трагічну, ще більш трагічну картину. Ми мали би загиблу людину. І для того, щоб наглядніше це все було, дані працівники, які охороняли дане місце, очищали, вони навіть вбили собаку, яка там була, яка почала на них гавкати і заважати їм здійснювати очищення території. Вони її вбили пострілом пістолета і також зробили ще вистріли в повітря, погрожуючи всім решта, щоб вони не робили ніяких кроків проти, і щоб таким чином якби їм дати зрозуміти, що їхні це серйозні погрози. Звичайно, діти почали кричати, бігати, плакати, всі, навіть дехто зі слів, з якими я спілкувалася потім ромами, вони просто почали втікати, почали панічно тікати. Відбувався жах, все палало, вони поїхали, ці очистителі, як їх назвемо, і приїжджали навіть пожежна машина приїжджала для того, щоб загасити ці багаття, які виникли на місці палаток. Згоріло все дощента. Не дали вони можливості забрати звідти ні своїх речей, ні грошей. Згоріло все. Все дотла. Коли ми потім за деякий час представники, який день, через добу приїхали туди подивитися, там були згарища, що був попіл, видно, як на тих місцях, тобто не залишилося нічого. Полум'я було настільки сильне, що навіть дерево там було таке досить таке могутнє велике дерево, воно почорнів стовбур майже до половини, тобто він був Воно наполовину стало таким чорною міткою того спалення цього табору. Тобто на сьогодні навіть хто хоче пересвідчитися в тому, що там було спалення, може поїхати, ці всі сліди вони є. Ми разом із представником, президентом Всеукраїнської спілки громадських організацій «Конгрес ромів України» звернулися до прокуратури міста Києва і до органів внутрішніх справ міста Києва із офіційною заявою на основі цих трьох звернень, які ми мали, також нашого виїзду туди, фотографій, тобто ми все перед тим перевірили і звернулися до них. На сьогоднішній день відбувається службова перевірка. Виїжджали разом із слідчим на опитування осіб, які, ще раз кажу, ризикнули повернутися на те ж саме місце. Щоб громадськість розуміла, наскільки вони ризикують, це місцина, яка буквально метрів десь 50 від того місця, де відбувалося спалення. На сьогодні там стоїть декілька палаток. І люди розуміють прекрасно, що вони тим, що звернулись до громадської організації, вони на противагу тому, що кажуть, представник Ромської громадської організації говорила, вони ризикнули звернутися до державної інституції. Вони надіються зараз отримати офіційний захист.